Усім привіт! Як завжди граємо в найкращу в світі гру Козаки 3. І сьогодні в нас рейтинг за Україну, як ви бачите. Це дуже буде цікаво, я думаю. Блін, давно не попадалась нам Україна. Ну що ж, давайте пробувати. Будуємо зразу центр міста, ринок, млин і виходимо у швидкий ринок. Точніше склад, а не ринок. Виходимо у швидкий ринок, отак. Так, давайте розвідку. До речі, в Україні селяни мають досить великий кругообзор, тому вони навіть вроді що краще, ніж барабанщики, так що. Так, все міняємо на дерево, 3500 золота на дерево теж. Так, три центри міста в нас є. І тепер займаємо все золото. Блін. Як круто, що випала Україна, чесно. Давненько я не грав за Україну. Україна, до речі, дуже рідко випадає рейтингу, але як випадає, то мітко. Так, ставимо кузню. Все золото ми вже знайшли. Все досить гарно поки що складається для нас. Так, засіваємо поле. Ставимо дві залізних шахти, до речі. Три казарми. Так, ну давай. Є казарма перша. Конюшня. І академія. Все, ну типу, в принципі, вони мають вже що будувати. Тільки точки збору їхні треба ще. Тут запускаємо, щоб зразу розвідати всю карту. І сюди теж. Так, ніби все є. Давайте доміняємо на їжу, бо закінчується. І ще одну залізну шахту. Знаєте, для чого нам потрібна залізна шахта? Для того, щоб взяти мішки. Ми ставимо два заліза, щоб потім було потрібно для мішків. Чекайте, скільки потрібно для мішків? Вроді 2000 заліза, наскільки я пам'ятаю. Кажу, дуже рідко граю за Україну, бо вона рідко випадає. Так, <laughs> робимо розвідку. Беремо колосок. Зараз будемо качати шахти. В принципі. Якраз золото підбереться трішки. Так, і давайте зробимо розвідку.
Зараз я вам покажу, як робити правильну розвідку. Ну, опитні гравці такого собі не допустять, але... Так, напроти нас Туреччина. Сюди. І через Shift ставимо сюди. І він буде і так бігти по границі карти. А ні, не добіг. Ладно, з цієї сторони не вийшло. Там вже є патрони. Зазвичай на початку ніхто не ставив вугільну шахту і через то патрон немає, але... Тіп якийсь прошарений, до речі, за Туреччину. Так що може бути боляче нам. Так. Прокачуємо шахти. До речі, якщо Туреччина, то може бути дуже багато м'яса, і це може бути досить погано. Блін. Ну ладно, будемо робити гетьманів, напевно, що. Але після того, як прокачаємо все нормально золото. Точніше, ми його вже прокачали, але сенсу немає робити гетьманів, бо у нас ще немає навіть другої конюшні. Ставимо одне вугілля. І я збираю на сокиру. Да, десь 30 селян піде на ліс. Так, 20 сюди. І вугілля займаємо. Блін, ще дерева немає. Коротше, займаємо всі шахти. Нам буде потрібно взяти всі прокачки в академії, щоб перестріляти це все. І ставимо якісь такі парканчики, пагорб я би хотів захопити, бо він може нам пригодитися, до речі. Так, сюди. Є. І давай. Ну, давай так. Сюди добавимо. І сюди добавимо. Навіть двох. Так. Блін. Сюди ще треба одного, бо щось буде замало. Так, міняємо і ставимо дипломатичний. Що? Чому так довго дерево? Я не розумію. Де дерево все? Давай. Чесно, перший раз бачу, щоб так довго дерево збиралося. Так, вже робимо гетьманів. Хотів я, щоб була друга конюшня, але, блін. Походу, що будемо починати вже її робити.
Давайте докупимо чи що, бо не розумію, чесно, не розумію. А нам треба їжу прокачати вже. Беремо сокиру. 3600. Ай, та ти що, серйозно? Є. Прокачали ми їжу. Так, давайте ще один складик дамо, чи вони там розходяться так, чи що, не розумію. Так, ні, геть мені не треба показувати. А то ще настрашиться. Так, беремо міцність полів. Прокачуємо всі вугільні шахти. І всі залізні. Ну, добре, може дві тільки. Так. І все, розсилаємо по шахтах. Є. Є. Сюди. Так. Давайте обміняємо. Нам потрібна конюшня. Ну, най буде казарма, окей. Стайня. Блін, ну так довго дерево збирається. За що? Не знаю. Якось перший раз в мене таке. Давайте тут зробимо парканчик, щоб він, якщо йшов, то йшов на пагорб. Отак. Ну давай. Скільки ти будеш то дерево збирати, селяни? Я же вам другий складик там поставив, і все одно щось не то. Ну давайте підкову візьмемо. 9600. Є. Є стайня. Окей, най буде так. Ну, союзник у нас слабесенько, 173 тільки, блін. Дуже слабесенько розвивається. Навіть не знаю, чесно.
Так, ну що, давайте цей. Давайте поставимо другий млин. Напевно ж. Бо вони зараз будуть дуже їх багато на одному полі, і вони дуже скоро будуть цей врожай збирати. Так що потрібен другий млин. Ай, 162 рундашира. Ну, в принципі, непогано, може буде 196. Трошки січки в нас є, до речі. До речі, ми будемо його рейдити цією січкою, що маємо. Попробуємо його порейдити, поки він буде на нас нападати. Я щось думаю, що зелений буде так жорстко піде, напевно, що легпехів. Бо мені ніколи не везе, скоріш за все, що так буде, і ми залишимося 2 в 1. Щось мені так здається. Їх двоє проти нас одного, але ладно, це Україна, ми маємо подужати все. Так. 4, давайте хоч мінімальні прокачки брати. Хвилина часу залишається. Серйозно, бляха ти муха. Та ти що, швидкостріл берем? Так, охорону ми розставили. 196 є. Так, що там далі? О, блін, їжа. Знаєте що, мені потрібен другий швидкостріл. Я не буду зараз брати прокачки в казармах. Візьмемо просто швидкостріл. Бо все-таки це Туреччина, якщо там будуть глухі піхотинці, то треба. 196 є. Є. Все, погнали його рейдити. В принципі, тут у нього шахти навіть тут же. Ох, блін, він же що на мене нападає? Ні-ні-ні, хлопе. Куди нападати? Я тут просто побігати хочу. О, тут націю вкрали. Ідеально. Окей. Є. Все, біжимо далі. Біжимо далі. Так, він на мене вирішив нападати. Та ти що, не треба. Ні-ні, другий швидкостріл. Так, давайте брати. Беремо другий швидкостріл. Нормально. Так, йому головне домики зараз тут зруйнувати. Це важливо для, до речі, Алжиру, для східних націй. Без домиків його залишити, це все. Це він не зможе нормально. Ох, блін, він же зайшов, серйозно. Та ти що, бляха ти муха. Блін, мені треба другий силу пострілу за вугілля треба конче. Так, це є. Тут куди ви побігли? А тут що не захопили? Тако, всі шахти мусимо йому забрати. Все, взриваємо все.
Так, він до мене вже там заходить, ще не заходив в центр, але заходить. Все, ладно. Швидкостріл. Беремо і домінюємо на вугілля. Так, у нас гетьмани є, вони тут переріжуть. До речі, гетьмани дуже сильний юніт, хто не знає, 70 атаки. Так що вони мають тут то все. Так, забираємо сердюків, сердюків назад. Ближників вперед. Так, не зливаємо на дурну гетьманів. Все, разом, погнали. Це є. Тепер тільки доміняти вугілля. Фіолетовий теж рейдить синього, як ви бачите. Походу, що націю захоплює зараза. Все, перебили. Перебили ми зеленого. Тут ще одна групка, правда, йде, але я думаю, що вже не проблема. Гетьмани тут теж зарішали. Так, давайте розвивати другу націю. Бляха, синій здався. Синій здався, пацани. Та ти шо, бляха ти муха, 1 в 2, серйозно, як я і казав. О, зелений здався. Та ні, це вже якісь, це жарти чи що. Яке зелений? То він що, хотів зрівняти шанси? 1 на 1 залишилися ми з червоним, ой, з фіолетовим. До речі, в мене очків більше. Ми маємо вигравати, до речі. А, чекайте. Бляха ти муха. А фіолетовий теж Україна. Краще би він був би Алжиром, до речі. Бляха. Так, давайте. Давайте тут парканчик добудуємо. Жорстко. Оце гра, я вам кажу. Ну добре, що хоч не 2 в 1, чесно. 2 в 1, я не знаю, чи я би тут витащив. Так, ставимо казарми за Алжир і робимо м'ясо. Точніше за Туреччину. І робимо тупо м'ясо. Три казарми, нормас. Давайте скоро-скоро. Мені здається, що фіолетовий не буде чекати на нас. Він зараз піде. Так, м'ясо пішло. Пішло м'ясо. І з цієї теж є. Тепер саме головне тепер прокачати теж це м'ясо. І нормально. Так, він же рветься до нас. Цей і ардепо нам потрібно зараз буде ставити, бо буде погано без ардепо. Прокачки ми ще не всі взяли, до речі. Блін, це вже він січкою, ти куди? Так, беремо січку. Є. Блін, жорстко, чесно. Сюди, давайте, щоб мене не зарейдили. Гетьманів назад.
Так, охорона є. Блін, дерева немає. Ну та за що? Де ж? Де в моє дерево? 20 селян на дереві не можуть нічого зробити. Так, домінюємо сюди. Так, сюди січка біжить. Нічого у нас гетьман не є, окей. Давайте. Бляха, мінус одне золото, но нам потрібно, бо бляха віддали ардепо. За що? Так, ну гетьмани порішають цю січку, але, блін. Вони не настільки швидкі, як ця січка. Так, просто бігаємо, не даємо захопити шахту, поки дойдуть гетьмани. Бляха ти муха, довбана січка. Ну, чесно, проблему вона натворила досить непоганих. Це є. Блін. Качаємо легпіхів. А, я навіть не знаю, що далі робити. Доміки. Ох, блін, доміки. Так, і прокачки на сердюків треба брати. Так, головне, що у нас ресурсу вже є досить непогано, тому ми будемо. Так, пушки теж потрібні. Так, формації розформовуємо, бо тут вже, напевно, що в нього гармат дофіга. Так, що це? О, все. Легпіхи прокачані. Що ж ви так багато будуєте ті доміки? Давайте потрохи, по одному. Шахта золота. Рундашери запускаємо. Так, латаємо дири в паркані. Нормас. Так. Цих на дерево десь сюди. І два центри міста сюди, окей. Давайте далі. Так, я не знаю, можна ступати. Далі січка. Ну, що ж ти будеш робити, чесно? Просто не знаю. Ну, ми маємо забирати, нас тут більше січових, так що він же там. Так, з вугільна. Блін.
О, шарик. Давайте шарик. Я хочу бачити, що у нього там є, чи нападати нам, чи ні. Є шарик, давайте. Ну що я скажу, по очках він же мене випередив набагато. Ми ще тут програємо. Я далі тяну. У, я б не сказав. Досить небагато у нього там війська. О, блін. Все, давайте виходити. Досить небагато. Куди? Бляха, знов зараз ще шахту втрачу. Ні, наша січка тут має брати. Наскільки нашої більше. Так, перебили. Ух. Блін, тут ще отримання, напевно, що буде зараз. 400, та давай формацію, ні? Не хочеш, най буде 196 хоча б. Так, блін. Ну у нього війська дійсно багатенько, до речі. Бляха, я ще не взяв цей ап. Так. Пушки. 6 пушок тільки в нас є, до речі. Але ми, походу, що перебиваємо. Може через те, що легпіхи в нас качані досить непогано. А у нас сердюки не качані в цих козацьких хатах. Тому... А може в нього взагалі не качані. Його з нами тут водимо січовими, бачите, вони з нами бігають за той час поки. Куди ви погнали, ей? Так, ну що ж, давайте продавлювати, давайте. Так, вугілля, блін. Оце я протикав, у мене сердюки довгий час були без вугілля, за що? А ми тут продавлюємо, до речі. У нас або краще качані стрільці, сердюки, або легпехи. Одне з двох. Ух, добре, що зелений вийшов, чесно. Я б, напевно, що не подужав двох. Так, давай, 2000 дерева, серйозно. Я довго буду чекати. Є. Так, беремо ще один ап. І нормас. Ай. Лікуємо. І погнали. Серйозно?
Та ні, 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 ми тут перестрілюємо його дуже сильно, так що. Тут без шансів. 32 тисячі. Блін, арта його так навалює жорстко. Ну, давай, давай, ми, я думаю, ми тут затягнемо. Це 100%, це вже все. Це габела. У нього просто легпіхи тут на дотіканні лишилося і все. У мене тут сердюків, дивіться скільки. Так, пушки, давайте сюди. Ну. Так, нормально. О, вже селяни в бій пішли. В вугілля. Вже який раз нам вугілля просто не стає. Ну все, тут габела. Просто габела. Але не здається, ви подивіться, до кінця б'ється. Тупо до кінця. Все, перемога. Арт. Вано. Антоха. Антоха? Антоха? Та ні, то не той Антоха. Антоха, блін. Ну капець. Гарна, хороша катка була за Україну, до речі, мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Чесно, давно я не грав за Україну, отак. Якось на розслабоні, в принципі, але дивіться на статистику. В принципі, Вано тут мав досить непоганий ліміт. До речі, найвищий. Мій синій, я не знаю, чим він займався. Дивіться, які в нього прокачки були, серйозно. Оце чітко. Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, писати коментар, це теж дуже важливо. Ну і всім дякую за перегляд. До нових зустрічей, бувайте!